Близько сотні картин прикрашають одну з багатоповерхівок у центрі Вінниці. Художниця Доля разом зі своїми учнями розмалювала під'їзд висотки та прикрасила роботами учнів, які навчаються в її майстерні. Більше у сюжеті Владислава Гемби. Непримітна чотирьохповерхівка в центрі Вінниці завдяки художниці Долі перетворилась на виставку робіт її учениць та учнів. Сотня картин прикрашають стіни будинку у центрі міста. Це все твори художниці Долі та її учнів, що навчаються у творчій майстерні.
На першій локації творчої майстерні все було прикрашено моїм, моїми роботами. Це було як візитка творчості для того, щоб батьки і діти приходили, знали, який масштаб розвитку таланту вони можуть отримати, займаючись зі мною. І тоді, коли ми почали досягати наших перших успіхів з дітьми, я почула запит, що вони бажають свої роботи вішати поряд із моїми. Тоді я пообіцяла, що у нас буде власна галерея, і як тільки сталася ця можливість, ми одразу втілили обіцянку.
Одну із стін прикрасили патріотичними малюнками на честь Володимира Білана, який захищає нашу країну з перших днів повномасштабного вторгнення.
Тільки позитивне налаштування і тільки гарні емоції може надихати такі малюнки, тому що діти з любов'ю їх малюють, вони хочуть передати всю свою енергетику, всю позитив для оточуючих, для світу. Тобто фактично передають з своїми малюнками весь свій внутрішній світ. З тих, з того часу, з тих пір, як до нас в, нашій, в нашому будинку оселилася дана студія, творча майстерня, будинок преобразився. Всі, хто не заходять сюди в гості, всі задоволені, всі вражені.
На четвертому поверсі встановили поштову скриньку. Учні творчої майстерні листуються з вояками, які проходять реабілітацію у Вінниці.
Підтримуємо сімнадцяте відділення лікарні імені Ющенка, і от саме звідти і ці листи, і побажання, і шеврончики. Творча майстерня приєдналася до того, аби привітати військових з новорічними та різдвяними святами. І я була дуже вражена тим, що військові одразу побажали відповісти дітям. Вони написали їм коротенькі записочки, поклали у конверти шеврони. Хто мав цукерочку, поклав цукерочку. А, і коли діти отримали, ну у них же ще більше з'явилося жаги підтримати а, військових, які проходять реабілітацію. І вони вже клали і малюнки, і фрукти, і щось там несли з дому, і маму попросили там якогось рушничка спеціально вишили, вклали в пакуночок.
Вихованці творчої майстерні готуються до виставки у Нью-Йорку. Туди поїде двадцять дитячих картин, які передають те, що переживає наша країна під час війни. Також на виставці будуть представлені картини військових, які проходять реабілітацію. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.